Не влаштовувати погромів представники місцевого штабу студентського спротиву закликають мешканців міста до толерантності та примирення з Епіцентром. Мовляв, керівництво гіпермаркету пішло на зустріч майданівцям і матеріально підтримало повстанців. Зокрема, до цеху активістів передали матеріали, необхідні для виготовлення амуніції людям, котрі вирушають до столиці.
Блокування, воно було доречним тоді, коли дійсно ну, ці гроші йшли на фінансування Партії регіонів. Зараз, я вважаю, на такі потреби фінансування не піде. Я думаю, що, ну, ми вже бачимо, що вони допомагають нам. В інших магазинах багато речей ну, важко знайти. І, ну, в кінці кінців фінансова сторона також важлива. Тобто люди, звичайно, приносять гроші, ми їх використовуємо по максимуму, але коли нам допомагають таким чином, то це також дуже важливо.
Респіратори, труби та інструменти. На таку допомогу, кажуть, у гіпермаркеті активісти можуть розраховувати і надалі. Утім, сам Епіцентр не працюватиме, допоки в країні не врегулюється політична криза. Мовляв, увесь колектив солідарний з народом.
Ми не підтримуємо і не фінансуємо Партію регіонів. А компанія «Епіцентр» абсолютно солідарна з народом. По потребі все саме необхідне, по зверненню ми будемо надавати їм допомогу. В даний момент вони попросили в нас пісок, поролон, пінопласт, палатки. Ось все те, що було їм саме необхідне, ми їм допомогли і виділили.
У відповідь на жест доброї волі представники штабу організували на в'їзді до гіпермаркету пост самооборони Майдану. Обіцяють пильнувати, аби не було провокацій, а за потреби врегульовуватимуть і конфлікти.